Вітаннячко з півночі Харкова. Пройшов тиждень після відкриття винограду, зараз десяте травня. Усі білі пагони вони підгоріли, не допомогло не агроволокно, не те, що весь тиждень була похмура погода. Ось цей зелененький, це той, що сховався під відром, але він теж трошки знизу підгорів. Почали з'являтися маленькі брунячки. Це велика затримка для розвитку ягідок. У нас завжди на початку вересня є невеличкі приморозки, скоріш за все, ці ягодки не встигнуть вистигнути. Виноград дуже живуча культура, він, звичайно, відросте. Ми його трошки підживили двойним суперфосфатом. На наступний рік будемо обов'язково змінювати систему укриття винограду. Це вже четвертий рік, коли ми не можемо отримати з винограду повноцінного врожаю. Сьогодні у нас опять обіцяють плюс три, такі гойдалки у нас продляться до кінця травня.